Всім доброго денечка. Рада вас вітати в себе на каналі Мої посиденьки. І що? Я хочу сьогодні зняти вам влог. Дякую, що зайшли. Підписуйтеся, лишайте обов'язково коментар. У мене сьогодні по плану треба позагрібати мамі трохи листя. Їсти завезла, а у ріки в лікарню, що не вистачало, скупилася. І йдемо працювати. Да, Кокі? Кокі, йдемо працювати? Да, йдемо. Що? Ось, <clears throat> треба зараз залізти саме вперед, вигребти, винести з криші. Та трішки впаде, нічого, хай ще є чому впадати. А оце треба згребсти і вивезти. Там воно кабаки і тут каштани. Ну, починаємо працювати. <clears throat> Ну що, я вже на віранді і змітаю. Змітаю, жолобів вигрібаю. Залізти залізла, якби тільки драбина не впала. Бо як впаде, буду тут сидіти. Катапультуватися буду. Ну що, я продовжую далі. Я вже на криші. На криші дома твоєго. Як там співала, що? Ось і я вже. Образи. Люблю ось ці квітки, але не люблю, коли вони відцвітають, потім прибираються. Не файно стає, як вони тако посохнуть. Ну, напевно, з усіма квітами так. Я вже частину тут поприбирала, там все повигрібала. Ще ось тут пообрізаю і можна йти вправлятися. Вже холодно стає. Обрізались троянди. Ех, забула, як вони називаються. Так пусто стало. До зими готові. Хай собі <clears throat> стоїть, розтопила мамі в хаті. Видно, о, видно, димок вже йде. А й буду йти вправлятися. Протоплювати треба, хоч господині вдома й немає, але ж хата захолоне і насіння ж сушиться. Каштани забиті, залиті тут. Землі я поприбирала, ну, ще трішки на дереві є. Вишні, сливи ще, абрикоси не повпадали. Тут було заметено, загреблено, ну, падає заново. <coughs> Але вже не таке, як було. Це вже можна буде і на гній складати.
Я їду по гичку, зараз привезу телятам гички з берега. І... О, тепер вже видно файно, що горить, а то щось не дуже було видно. <coughs> І йдемо. О, квіточки мої квітнуть. Так.
Ми снідаємо, да? Мама щось нервує. Ну, остався мені один із двох ривків ось тут і ще там біля хати трішки. Тож, дев'ята година, а я працюю. Так, ну що, я працюю, вже майже пів відра набила. А моя воно охорона лежить, де він там? Он, бачите, лежить, щоб мене ніхто часом не вкрав, переживають. М. Малий десь як пішов на гульки, так і нема. Прибіжить і йде. <clears throat> А цей сидить. Ну, цей ще його сильно гризе. І тому, напевно, той не дуже хоче додому повертатися. На дворі сонечко почало виходити. Це не може не радувати, тому що було холодно зранку, як я вийшла. А це вже більш-менш. Таку вже кучку я набила. І ще така ось кучка в мене є. Зараз десята двадцять. І працюємо далі. <clears throat> Холодно в руки. Перчатки в мене тут подвійні, перчатки знизу простенькі, а тут ці, але в холодно. Гарбузи за ніч вихолоняють і стає трішки прохолодно. Але нічого, вже радує те, що їх небагато лишилося. одинадцять тридцять вісім. Я йду пити каву, візьму друге відро і прийду потім доб'ю ось цю решту кучки. Помічник вже напомагався, наохоронявся, можна йти до хати, да? Йдемо? Ну, гойда.
Ну що, ось такий сьогодні в мене улов, так би мовити. Зараз буду розстеляти, перебирати, розстеляти. Ну, друзі, зізнавайтеся, кому що подобається, коли в таку осінню погоду тріщать дрова, топиться плита. Не знаю, це так приємно, коли ще нічого не робиш, сів, п'єш собі каву або чай і слухаєш, як тріскотять дрова в, в плиті.
Друзі, дякую вам за перегляд, дякую, що додивилися це відео аж до цього моменту. Мені це трішки незвично, точніше дико, тому що я забулася. Забулася, відвикла, як знімати прості влоги, тож прошу від вас підтримки. Прошу поставити вподобайку, прошу лишити обов'язково коментар. І, будь ласка, передивляйтеся мої відео, нині вони будуть виходити в такому форматі коротких відео і влогових таких нарізочок з того, що я роблю. Дякую вам і бажаю вам всього найкращого, мирної ніченьки. Бережіть себе і своїх рідних. Всього-всього всім найкращого. І знайте, ви в мене найкращі підписники в світі. Дякую вам за підтримочку і всього самого, самого, що ви собі побажаєте, те я вам бажаю.